Відчуваю сьогодні подвійні почуття. Коли ознайомився із сценарієм нинішнього дійства, вважав, що тут, на сцені, повинні виступати не лише політики, бо це наша робота. Тут повинні виступати справжні герої Майдану, а це ви. Це ті, хто минулого року першими двадцять першого числа прийшли сюди і переночували на Майдані. Це ті бабусі, що, виготовивши свої шкарпетки наступного дня, передарували їх учасникам Майдану. Це ті, хто привозили сюди, приносили продукти харчування, хто своїм теплом зігрівали тих, хто приїхав сюди із різних кінців України, хто запрошував. Ви пам'ятаєте дружбу
Доброго вечора, шановні майданівці! Вітаю вас з святом! Я тільки що дивилась телебачення з прямою трансляцією, і мені сказали, що у вас якийсь не такий настрій, що у вас якісь не дуже веселі обличчя. Я хочу звернутися до вас, розправте плечі, підніміть очі, бо рік тому ви зробили те, що сьогодні оцінив цілий світ, вся Україна. І якщо вам сьогодні кажуть, що є трошки розчарування, що є якась зневіра, що щось плохо у нас виходить, шановні друзі, ми з вами хотіли отримати демократію, ми хотіли отримати очищену владу. Але хтось з нас задав питання, а як насправді виглядає очищення влади? Як насправді виглядає розбудова демократії? Ви що думали, що це така собі спокійна, безболісна, абсолютно ні для кого не значима процедура? Та ні. Безумовно, те, що ми отримали, повне злиття влади, криміналу, кримінального бізнесу, не можна було подолати без будь-яких конфліктів і протистоянь. Як ви думали, буде виглядати очищення влади? Ви думали, що ви, сидячи у себе вдома, побачите, що роблять чиновники в кабінетах? Ні. Можна було побачити те, що роблять чиновники, сидячи в таких самих Кабінетах чиновників. І влада розділилась на дві частини. Одна, яка прийшла для того, щоб дійсно почистити все, що вам не подобалось, щоб побудувати те, чого ви очікували. Але там була і частина, яка зовсім спочатку і до кінця не збиралась цього робити. Рано чи пізно очищення влади, справжня демократія почалась з того, що влада змогла самоочищатися. І повірте мені, іншого процесу існувати не могло. І тому я думаю, що ще історія напише про те, як, власне кажучи, відбувається демократизація. Перший крок очищення. Ви сьогодні відчуваєте, що ви відсторонені після революції від влади. А скажіть, будь ласка, як я себе відчувала, коли я не могла призначити жодного, жодного чиновника? Я теж відчувала те ж саме, що відчуваєте ви. А скажіть, будь ласка, коли ви відчуваєте розчарування, як ви думаєте, я не відчувала розчарування, коли, коли у мене на очах люди, які брали на себе такі ж самі зобов'язання, які я робила зовсім інше. Я хочу вам сказати, що коли поплюжили цю нову владу, нашу з вами нову владу, то всі дивились і думали, а може вони насправді такі. Та ні, шановні друзі, просто ми з вами, можливо, думали, що наша революція – це такий бій, який ми з вами зразу виграли. Слово від мене почули? Повірте мені, це слово абсолютно не може бути почутим, тому що це президент, якого я разом з вами намагалася привести до влади, і ми зробили це з вами.